На партійну конференцію міської організації «Сильноукраїнці» сходяться завчасно та активно реєструються. На порядку денному неабияке завдання – сформувати і затвердити список кандидатів у депутати міськради та обрати мажоритарників. Із 36 делегатів прибули 35.
Кількість делегатів, присутніх на конференції, достатня для того, щоб ми почали роботу по процедурі.
Кожного кандидата до списку «Сильної України» у депутати Черкаської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі обирають окремо. До першої п'ятірки сильноукраїнців увійшли Георгій Мальчин, В'ячеслав Овчаренко, Володимир Коломієць, Наталія Гурба та Сергій Пономаренко.
Ми неодноразово доводили своїми діями, своїми вчинками те, що ми достойні представляти громаду міста в Черкаській міській раді. І ми йдемо туди не за владою, ми йдемо туди реально покращити життя наших мешканців.
Добробут і безпека для жителів міста Черкаси, конкретно для жителів мікрорайону Д, де я буду балотуватися по мажоритарному округу. Я останні роки працював з жителями мікрорайону Д, будучи депутатом нинішньої Черкаської міської ради. Знаю кількість проблем, знаю, як важко живеться жителям безпосередньо мікрорайону Д. І в мене є пропозиції, план роботи.
Тридцятка черкаських сильноукраїнців представлена юристами, адвокатами, бізнесменами та спортсменами. Потрапили до неї учасники народного праймеріз. Переможниці попереднього голосування віддали 9-те місце.
Хочеш змінити світ – стань цією зміною. Тому я вважаю, що такі молоді люди, як я, можуть багато чого зробити і змінити в нашому місті. По-перше, крім того, що в нас трошки, можливо, мислення інше із старшими однопартійцями, але симбіоз цього досвіду і молодості, я думаю, багато чого дасть для мешканців Черкас.
Як голова обласної організації приймав безпосередню участь в формуванні цього списка. Тому я бачу, що міська організація підійшла дуже-дуже сумлінно до цього питання, і люди, які що по мажоритарним округам, що по списку, це люди, які дійсно ті люди, які можуть себе проявити, показати і в роботі, і вони заслуговують те, щоб їх видвинули кандидатами в депутати.
На головну посаду у Черкасах сильноукраїнці претендувати не будуть. Свого кандидата на мера «Сильна Україна» не виростила. Кого підтримають і чи підтримають взагалі, поки що загадка. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.